Наш проект був, і він починався з дослідження. Ми зібрали групу архітекторів, урбаністів, будівельників з університету, це були студенти. І ми цей простір досліджували як показовий приклад там, де треба щось зробити. От, є в світі такий підхід, називається тактичний урбанізм. В час, коли криза, ми можемо робити зміни дешево і дуже швидко. І, власне, тут ми дослідили цей простір, ми вивчили, де ходять місцеві мешканці, де є підземні комунікації, де які проблеми є. І ми прийняли ряд тактичних рішень. По-перше, ми демонтували плитку бетону там, де це було можна зробити, тобто там, де немає комунікацій, там, де не ходять наші сусіди. От, і посадили дерево, посадили кущі, посадили багаторічні трави. По-друге, ми плитку, яку тут демонтували, отам вмонтували, тому що там була стежка, натоптана людьми роками. Люди просто ходять навпростець на тролейбусну зупинку, і ми зробили їм безбар'єрний, комфортний прохід за нуль гривень, тому що ми просто ту саму плитку перевикористали.
Я долучалася до шліфування е, і трошки до висадження е, квіточок. Е, ось так намагалася чимось так допомогти, де я могла б бути потрібною. Е, батькам моїм дуже подобається те, що ми зробили. Е, вони ще поки тут не були, але я їх сюди обов'язково притащу, щоб вони тут все побачили нормально, а не на фотографіях, бо
Ми висадили кущі дерену, спіреї, бірючини, багато-багато пряно-ароматичних трав, лаванду, шавлію, злакові трави. Це все багаторічні, невибагливі рослини. От, також прикольний факт, що землю нам не привезли, тому ми брали землю там і засипали сюди, а тут брали пісок і підсипали під плити. Тобто ми просто поміняли місцями землю, також бюджет нуль гривень, але три дні роботи дуже великої команди. Ми збудували серію таких експериментальних конструкцій з деревини. Ми використовували старі піддони, ми використовували бруси з аварійних кінозалів і дошку. Багато шліфували, багато лакували для того, щоб вони були комфортними для використання і виконували функцію зручну, як малих архітектурних форм. І також ми збудували ряд таких конструкцій, які комунікують з випадковими перехожими або сусідами, і вони пояснюють, що це більше не руїна, це центр стартапів при Чернігівській політехніці, про те, що це було в рамках проекту Urban Vision. Також цікавий факт, що ми під час опитувань ми дізналися, що людям, в принципі, байдуже на цю площу, але їм не подобається трава не кошена. А ми прокомунікували, чому ми не косимо. Тому що це робиться заради збереження екосистеми, заради збереження біорізноманіття, і це також коштує нуль гривень.
Конкретно даний толокар – це інструментальна база з ручним інструментом, в якому знаходиться як і не електроручний інструмент, такі як стамески, викрутки і так далі, так і доволі зручний акумуляторний інструмент для важких робіт, такі як циркулярні пили і так далі. За допомогою цього інструмента ми в цьому просторі зробили декілька лавочок, на яких вже сидять люди, відпочивають, і зробили декілька інформаційних стендів. Інформаційні стенди там використовували старі плити як утяжелителі, щоб не робити основний дуже тяж, важкий фундамент. І ці стенди максимально компактні і легкі для пересування.
Лавочки живуть своє життя, деякі мігрують по простору. Це нормально, тому що люди ставлять їх там, де їм комфортніше. От, також заради жарту ми одну лавочку поставили на тролейбусній зупинці, тому що тут дуже багато людей і їм не вистачає місця для сидіння. І якщо ми будемо спостерігати, ми побачимо, що тут завжди хтось буде присідати. Інколи навіть тут більше людей, ніж на міській.
Це діджитал-лабораторія, де ми працюємо з цифровим обладнанням, як лазер, фрезер, три D-принтери. Зараз у нас є невеличка обновочка, це три D-принтер з високою вісю Z, який може печатати сорок сантиметрів в висоту. Саме це було надруковано на ньому. Також зараз ми продовжуємо допомагати в реалізації деяких проєктів в урбаністиці, як Urban Vision цей.
Кіно в шість починається.
В перший день показуємо два з трьох запланованих фільмів Довженка. Їх особливість в тому, що саундтреки написали два місцеві артисти – Рома Реп'ях і Павло Куронеко. Тому що, на жаль, в Чернігові не розвинена система фрідонату. Люди беруть футболку, платять за неї одну гривню і йдуть. Тому хоча б, ну, типу, щоб мінімально там покрити витрати на умовну доставку, тому сто плюс. А одяг – це також із купи знайомих позбирав трошки одягу в гарному стані. Шкода викидати, віддавати на благодійність була така не досить гарний досвід, коли віддавали начебто на благодійність, але носили потім люди, які в цьому не зовсім, да, нуждалися, так скажемо. Вот. І тому, ну, типу, або за прайс, який людина сама запропонує, або за торг, тому що, тому що це цікаво. Зберемо до якоїсь притомної суми, тому що не зовсім хочеться донатити і звітувати про, типу, там триста-п'ятсот гривень. І зазвичай все, що збирається в Чернігові, то й донатиться або на місцеві збори, або на військових з Чернігова або Чернігівщини.